Я головний сержант, командир відділення зенітного артилерійського взводу. Також по ситуації, бо буває, що не вистачає нас людей, бувають різні, хтось заболів, хтось ще щось.
Вікторія на псевдо Руна несе службу у п'ятдесят шостій окремій мотопіхотній Маріупольській бригаді.
Я сідаю і стріляти, я і на рації.
Доброволицею пішла до війська у дев'ятнадцять років. Зараз керує екіпажем зенітної гармати на передовій. У вільний час Вікторія читає сучасну українську літературу, а ще дуже любить тварин.
Буде в лютому сім років, як я вже служу. Да? Діти. І котів любить, і всіх любить.
Руна увійшла до рейтингу Forbes Ukraine тридцять до тридцяти майбутні лідери, але, каже, найважливішими для неї залишаються все ж військові нагороди.
У війську я з дві тисячі, з початку дві тисячі вісімнадцятого року і по даний час, безперервно. Тобто у мене дуже багато рун, от на шиї основна, от у мене є тут, тут, у мене багато є. От, і якось воно так пішло, що руна, руна. І в мене є улюблена руна Тейваз, це руна воїна, руна переможця. Вона в мене навіть на шевроні зображена. У мене немає в сім'ї військових, тобто не було там якогось прикладу, що прямо якоїсь такої мотивації, прям ні. Коли я ще навчалася в школі, почалось вже ж АТО. От, і ми тоді школою там збирали пакунки військовим. От. Потім у нас почався предмет захист вітчизни, на який я ходила, але я ходила не як дівчата на медицину, а я ходила з хлопцями стріляти, от, проходити смуги перешкод. І от тоді ми вперше стріляли з справжнього автомата. Мені це дуже сподобалось, і я вирішила, що коли я закінчу школу, то я, ну, обов'язково спробую себе в військовій справі.